Вітаю вас, пане Богдане, в такій імпровізованій студії Могилянської школи журналістики. Дякую, що погодились поспілкуватися на тему українського телебачення в різні періоди незалежності. І перше моє питання про ваш досвід. Скільки часу, як ви працювали на телебаченні, як потрапили і які випадки цікаві можете згадати з вашого досвіду?
Ну, я суто на телебаченні пропрацював десь 3 майже роки, трошки 3,5 роки. Потрапив багато в чому абсолютно випадково. Ну як, не те, що випадково, просто мені в якийсь момент стало дуже, ну як сказати, нецікаво в друкованій журналістиці, бо це дуже сильно напружує, коли ти там працюєш по 2 тижні над хорошим текстом, який читають 2000 людей, і ти розумієш, що как бы, ну, все це, конечно, чудесно, но а де вихлоп? От. І в момент душевної кризи я написав своєму товаришу на телеканал «Еспресо», кілька разів поприходив туди, і ми вирішили, що можна щось і попробувати. Потім я пам'ятаю, як я попав остаточно. Це якраз був день, коли в 2016 році був оцей так званий військовий переворот в Туреччині невдалий. Ну, от. І я пам'ятаю, що ми прийшли з кількома колегами з каналу «Еспресо», я тоді ще не працював на «Еспресо», ми пішли п'янствувати. І от після того, як я випив вже грам 300 віскі, виявилося, що тут починається воєнний переворот, а ведучих вже не було. Ну і колега каже: "Хочеш в ефір?" Я кажу: "Легко". Ну, я пішов в ефір, нормально, всім понравилось, <laughs> і я став працювати на каналі «Еспресо». Ну, це протривало 3,5 роки. Потім я пішов працювати в YouTube і ні секунди про це не жалкую, бо телебачення я дуже не люблю, як явище, скоріше не в плані там от телебачення, от як якась мультимедіа-платформа, як я б сказав, як явище дуже не люблю. Оце от класичне телебачення, воно мені дуже не подобається, бо абсолютно більшість людей, я маю на увазі тих, хто сидить в кадрі, з них це тупорилі нарциси, яких цікавить тільки власне хлібало в кадрі і більше нічого. Тому, власне, моральні принципи у них приблизно такі ж самі. До журналістики це має ніякого стосунку. Тому я себе ніколи, слава Богу, телевізійником і не був, тому що журналістикою я дуже довго займався в друкованій журналістиці. А тепер я працюю в Ютубі, і я вважаю, що це теж не зовсім телебачення. Конечно, картинка теж там є, але це не зовсім телебачення, тому що це как би не той формат того телебачення класичного, який в Україні там існував, і який я, до речі, вважаю одним з головних причин, ну, тої всієї сраки, в якій знаходиться наша країна, не в останню чергу. Ну, я навіть не буду згадувати, хто у нас президент і де він зробив свою кар'єру. До речі, от він класичний прояв от всього телебачення, про яке я кажу. Ну, я, звісно, більше мав на увазі там новинну журналістику, він це розважальна історія, але от для розуміння, так сказати, модус операнді, мені здається, це дуже добре.
А скажіть, коли ви працювали на телебаченні, чи були у вас певні прояви цензури або самоцензури на каналі, «Еспресо»?
Випадку?
Ні, у мене не було, тому що, ну, по-перше, всі зрозуміли, що, якби, ну, який смисл. Мене туди і брали саме для того, щоб я там якийсь був свіжим, якимось там, напевно, струменем у всьому цьому. У мене навпаки був прикол такий, що я дуже не люблю міністра, колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, він тоді був одним з власників каналу «Еспресо». Ну і, понятне діло, телебачення показувало його там прямі включки, якісь там прямі мови. Я завжди намагався максимально якось гиденько підвестися до нього. Ну, тому що я ж не маю права сказати: ні, я не буду в ефірі це включати. Тобі скажуть: ну йди нахер отсюда, ну ти ж працюєш, чи як? От. Тому я намагався просто так підвестися, щоб показати, який він поганий, нагадати про всі його погані справи. Тому всі потім всі зрозуміли, що краще на моїх ефірах його не включать, тому що виходить ще гірше. <laughs> Десь так. А так, до речі, до честі каналу «Еспресо» можу сказати, що у мене точно ніяких не було ніяких цензурних моментів, мені ніхто ніколи гостей не нав'язував. Я сам їх завжди в основному обирав, ну, хіба що там, коли треба було там кимось заткнути, то вже це робили гостєві редактори. Але так от, якщо я когось запрошував, то я його запрошував. Тому, може, десь у когось воно було, саме на «Еспресо», у мене точно ні. Це я прям точно можу сказати.
А, наприклад, в загальному про цензуру на телебаченні ви можете щось сказати?
Ну, звісно, можу. Вона була, є. І, ну, зараз ми живемо в умовах взагалі нечуваного і небаченого феномену під назвою «Єдиний телемарафон». Це просто тупо калька з російського лайна. Я нагадаю, що в телемарафоні практично немає прямих студій. Ну, я не знаю, може тільки хіба що у Суспільного. А всіх інших каналів, там, наприклад, ці так звані студії, вони записуються заздалегідь. Особливо, що стосується лайна під назвою телеканал Рада, там Дурдом, ну, от ці от державні канали, так звані, <clears throat> які повністю провладні і де, в принципі, як на російському телебаченні, прямого ефіру нема. Тобто там все записується заздалегідь, потім продивляється, чи там, не дай Бог, щось не сказали плохого про нашу дорогу владу, і тільки потім це випускається в ефір. Я вже мовчу про те, що там нема опозиції, там нема людей, які мають якусь альтернативну думку і так далі. Тобто, ну, на жаль, те, в що зараз перетворився єдиний телемарафон в більшості, це мало чим відрізняється від російського телебачення. Давайте ми речі своїми іменами будемо називати. Що стосується попередніх часів, ну тоді там трошки по-іншому історія була. Все чітко ти розумів. Ти йдеш працювати на якийсь канал, який комусь належить. Ну, тоді ти розумієш, що у цього каналу буде відповідна політика. Наприклад, ну ти ж не підеш на канал 1+1 працювати, і ти ж не будеш в ефірі розказувати, який вор і проклятий тварь Ігор Валерійович Коломойський, правда? Чи ти, якщо ти йдеш там на почивший в бозі канал Україна-24, ти ж не прийдеш і не скажеш: Рінат Ахметов, це значить кровопівець української енергетики. Скільки ти після цього пропрацюєш на такому каналі? Ну, понятно.
2 секунди.
Власне, тебе вимкнуть з ефіру і скажуть: мужчинка, пройдите, пожалуйста, зарплату будете получать на другому місці роботи. Так і було. Тому, власне, це ще одна причина, чому я дуже не люблю телебачення, бо, скажімо так, якщо в друкованих ЗМІ, не дивлячись ні на всі моменти, там ще можливо було якось пропетлять з точки зору якоїсь мінімальної незалежності, мінімальної спроби самоокупності, то телебачення в Україні завжди хронічно, ну не просто неокупне, воно завжди збиткове і завжди фінансувалося виключно коштом власника. Відповідно, власник, ну, з іншого боку, це його канал. Він вкладає в нього бабки. Причому найчастіше такі, які вообще ні при яких умовах неможливо повернути. Ну, власне, він і каже: дядя, ну не нравиться, ну не працюй.
А хочеш сидеть мордой торговать? Ну, туда правила гри такі. Приймаєш? Ні, до побачення. Ну, как бы все. Можна ще згадати просто про пряму вже ворожу історію з каналами Медведчука, каналом Інтер, Льовочкіна, Фірташа. Ну, що, нормально, у нас більше половини цих мразот, по-іншому не назвеш, які там працювали, вони зараз сидять і на телемарафоні, у них все прекрасно, вони на свої вишиванки вдягають, там патріоти. А колишній міністр інформаційної політики, прости господи, і культури Ткаченка, який до цього був гендиректором 1+1, я дуже добре пам'ятаю, коли навесні 22-го року ми там з ініціативною групою намагалися затіяти хоч якусь люстрацію в журналістиці, тобто якщо ти мразота сиділа на телеканалі ЗІК, на телеканалі «Наш», там, во всій этой медведчуковській мразі і розказувала про тхне Соросом, і нам треба миритися з Росією, може, ти пойдеш нахер із професії? Но нет, господин Ткаченко сказав, що вони нам дуже потрібні, вони мають свою аудиторію, тому вони працюють на благо України, а ви йдіть нах. Вот. Ну, как-то так.
Ви випередили моє питання про телемарафон і про всіх телеведучих, які, власне, працюють там зараз.
Не всіх, але велику частину.
Але велику частину, і, зокрема, тих, які працювали на телеканалі «Інтер» в період
Да.
до початку повномасштабної війни. Але я б хотіла так трохи детальніше розділити українське телебачення на періоди правлінь певних президентів, очевидно.
Ну, давайте спробуємо.
І, наприклад, от коли... Чи можете ви порівняти, як було і як виглядало українське телебачення за часів різних президентів?
Ну, Кравчука не пам'ятаю, вибачте, я ще маленький був, я не настільки ще старий. Що стосується дорогого Леоніда Даніловича, у мене улюблена програма була шоу «Довгоносиків», яку я досі дуже люблю. Как бы тоже <laughs> не дуже я. Ні, ну з іншого боку, я можу сказати так, що для мене завжди прикладом крутого телебачення, звичайно, був оцей класичний 1+1 кінця 90-х, початку 2000-х років, коли їм займався, ну, дуже контроверсійна, звичайно, персона, пан Роднянський, але, ну, дійсно, треба сказати, що той канал 1+1, ну, це й досі для мене, до речі, шоу «Довгоносиків» там і виходив. Ну, це для мене досі залишається, напевно, прикладом справді крутого, розумного, якогось креативного телебачення. Взагалі тоді в кінці 90-х був дуже крутий вибух і української культури, українського телебачення. Саме тому з приходом до влади Путіна і на другому терміні Кучми, коли Кучму політично прикрутили через справу Гонгадзе і через приходу до влади там Медведчука, Януковича і так далі. Це все чітко співпало з початком великої інтервенції великих російських бабок і в український шоу-бізнес, і в українські медіа. Коли почалася мода, наприклад, на те, щоб привести какую-то кокаинистскую тварь из Москвы, яка мала бути менеджером і розказати хохлам, як нужно делать телевидение. Ну от, власне, потім почалося оце смердюче, як це назвати навіть, гламур лухарі телебачення 2000-х, яке, ну це взагалі для багатьох телевізійників це насправді золотий час був, бо бабок було дуже багато, вони були легкі, тільки йди і заробляй. От, каналів теж багато, кожен молодий олігарх вважав про свою просто справу честі завести свій телек і вбухивати туди як можна більше бабок, тому що, ну как, якщо у тебя много денег в 2000-е, то ти в що вкладаєш бабки? В телек, в тёлок і в футбол. Нормально. От вони всі і вкладали.
Але, ну, я повторюся, десь починаючи от 2002-2003 рік почався дуже серйозні зміни. Особливо, до речі, от парадоксально, але все почалося при Вікторі Андрійовичі Ющенка, в тому сенсі, що, здавалось би, помаранчева революція, здавалось би, перемога України, але якраз от саме з того моменту, коли він став президентом, ну, шлюзи для російського бабла і для російських потвор просто відкрилися повністю. Ну, я це пов'язую з його оточенням, звичайно, в першу чергу, і з невибірковістю, на жаль, самого Віктора Андрійовича в деяких моментах. Але от реально, починаючи з 2005 року, Росія починала поглинати повністю наш інформаційний простір. Згадайте, як стало менше, ну, може, ви не пам'ятаєте, я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, як різко стало менше української мови. Різко стало менше. Як стало набагато більше всякої російської тварі в ефірах, як почали сюди їздити. От, власне, Шустер сюди приїхав, це теж, до речі, хороший сигнал. Соловйов, друзі, Кисельов, який на ICTV, до речі, працював 3 роки. Кисельов, той самий, друзі, ще раз, той самий ядерний пепел, нагадаю. У мене фоточка є 2004 року, де він в українській футболці стоїть, збірна України. Я його завжди люблю <laughs> подивитися, думаю, іноді, коли сумно стає. <clears throat> І таке було, да. От такий період. Ну, при Вікторі Федоровичі Януковичі, при этой тварі, теж, опять же, ну, цей процес просто став набувати вже процес повного поглинання України, як такої. Коли ще й плюс почалася дуже різка атака. І да, єдиний плюс 2000-х при Ющенко, звичайно, повна свобода слова. От тут я прям можу сказати, що два найкращих президента з точки зору свободи слова – це Ющенко і Порошенко. Однозначно. Тобто ні один, ні інший, при всіх криках, тим не менше, ніяк є, ну, от, ну просто новогодній розгуляй. Кажи, що хочеш. При Януковичі, понятно, продовжилась процес русифікації, поглинання нас і з'єднання в єдину систему з Росією. Ну і, звичайно, величезна атака на свободу слова. От тоді реально почалася реальна цензура, тоді почали повністю закривати незалежні медіа, пресувати журналістів і так далі. Ну, власне, про Порошенко я сказав, тоді просто час був такий, після Майдану якось якусь там пробувати вводити цензуру, ну це було просто неможливо. От. Ну і ми дійшли до часів Володимира Зеленського. Ну, как би, до нього є окремий рахунок, я навіть не кажу про телемарафон, це понятно, з початком війни це окрема історія. Але у цієї людини була, так сказати, родова травма. Він же людина, яка породжена телебаченням, телебачення його багато чому президентом і зробило, як ми прекрасно з вами розуміємо. Але так сталося, що коли він став президентом, він зіткнувся з тим, що свого телебачення то у нього нема. Всі великі канали належать какому-то багатому дяді. З ним треба договариватися. А багаті дяді, вони ж просто так не роблять. У нас как би була така система до Великої війни, коли фактично телебачення – це твій, так би мовити, предмет торгу. Тобто ти хочеш якийсь кусочок впливу? Ну, приходи, договоримося. Ну, за що-то, <laughs> ну, само собою. От, чому, власне кажучи, неможливий був би президентство Зеленського без Коломойського? Тому що як би Зеленський став президентом, не маючи ресурсу холдингу 1+1? Ніяк. Тим більше він на нього 10 років до того, власне, квартал 95 виходив, нагадаю. І тому Зеленський <clears throat> спочатку, от у них було дві тактики. Спочатку вони вирішили, ага, так, значит, типа, я никому ничего не должен, как говорил Владимир Александрович, поэтому, а нафиг нам вообще телевидение? От згадайте, що сказав перший голова цього Франкенштейну під назвою Офіс президента України Андрій Богдан. Він сказав, нам не нужны журналісти.
Він так і казав, я дуже добре це пам'ятаю. Вони сказали, а ми тут на хайпіки в телеграмчике. І от Володимир Олександрович, як людина, яка ментально, звісно, тоді була абсолютно російською людиною, і тим більше його оточення, яке абсолютно для яких там, о, клас, в Москві телеграм популярний, прикольно, давайте теж так, типа телеграм-канали. Вони навіть не розуміли, що відбувається. Ні, хто-то розумів, а більшість з них були настільки тупі, що вони навіть не розуміли, звідки, що таке телеграм, кому він належить, чому він з'явився, чому в Росії ФСБшечка дала цьому телеграму розвитися, типа вільна платформа від цензури, да. І от згадайте, десь з осені 19-го року починається ренесанс телеграму, де Офіс президента почав принципово показувати журналістам, що типа ми общаемся только вот так, а і ви йдіть на. Ну, якщо коротко. Ви згадаєте, яке було в каналі, коли прес-секретарем була ця...
Мендель?
Да. <clears throat> Це, звісно, людина epic fail, я не знаю, як її назвати. Ну, тут я просто так для розуміння. Це людина, яка на повному серйозі акредитовувала на прес-конференції Зеленського представників Шарія. Да? 20-й рік, можете погуглити, в ютубчику знайдете. Я про всю эту мразоту наш, там, Светы Крюковы, там, Зіки, вот эту всю падаль ватну, то я навіть казати не буду, це і лепші друзі були. От, і в цей момент Зеленський з телебаченням трошки воював, так би мовити, тому що він казав, що ну, він розумів, що воно для нього чуже, там якісь власники. От, ну, а напевно, апогеєм цього процесу стала війна з Рінатом Ахметовим 2021 року, коли, ну, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але тоді весь рік канали Ахметова це був просто бойова агітка проти Зеленського. Реально його мочили так, що мені з одного боку приємно, як людині, яка Зеленського не любить, з іншого боку, я на це дивився давно, да, <laughs> ну, звісно, ну як же ж так можна? І от у відповідь на все це, якщо ви пам'ятаєте, в грудні-січні 21-22 року, прямо напередодні великого вторгнення, господин Зеленський у нас почав і вирішив, що треба мати свої телеканали. І от тоді у нього з'явилася ідея взяти телеканал «Рада», який раніше був просто ну, державний маленький канал, який просто обслуговує Верховну Раду, показує там от засідання, от там якийсь брифінг. Ну, хто це дивився, крім журналістів, і то коли треба. Вони взяли цей телеканал, віддали на аутсорс Кирилу Тимошенко, тодішньому заступнику Офісу президента, на його компанію «Кінокіт», виробництво власне контенту, ну, щоб бабки можна було красиво крисити на цій всій фігні. І почали робити всю цю історію. Прямо напередодні війни вони ще перекинули на нього сотні мільйонів гривень. От 23 лютого, якщо мені пам'ять не зраджує. Це щоб ви розуміли, наскільки Володимира Олександровича було бажання свій телеканал нарешті завести. Ну, але велика війна йому дуже в цьому допомогла, тому що він, по суті, всі олігархи обнулилися, всі олігархи вирішили, що в таких умовах краще, щоб тебе не чіпали, віддати свій каналчик на аутсорс, так би мовити, Зеленському, тим більше, що якби, державний бюджет, нагадаю, платить за єдиний телемарафон. Тобто зараз олігархи не витрачають бабки на свої телеканали. Да, вони на них впливають набагато менше, майже не впливають з точки зору інформаційної політики, ну але нічого, вони там більше з них повідкривали так звані там 1.1+, ICTV+, там і так далі. Тобто, ну ладно, це вже в частності вони тут не потрібні. Тому, підсумовуючи з приводу періодики, Ну, напевно, найкращий час, повторюся, для журналістики це були, як це сумно не прозвучить, це, напевно, були часи Порошенка, не тому що я люблю Порошенка, не дай Боже, а просто тому, що тоді був такий час, після Майдану, коли просто неможлива була цензура, повторюся, головне тоді, ну, скажімо, був якийсь певний запит на це. І в часи Ющенка, ну, я би не хотів туди повертатися, повторюсь, це був початок російської інвазії інформаційної, але це, ну, от повна свобода слова теж, тобто, що мільйон майданчиків, купа вільних грошей, кожен намагається відкрити телеканал, якийсь сайт, ще щось. Тобто роботи було стільки, що просто тільки бігай, збирай. От десь так, десь так.
Я б ще хотіла поговорити про введення мовної квоти на телебаченні, бо, ну, перше моє питання, чому так пізно, чому не в 17, чому в 17-му, а не швидше?
Угу.
Ну і, відповідно, взагалі, як вона вплинула на українське телебачення.
Ну, чому так пізно, я думаю, ви прекрасно розумієте, тому що у нас якби до 14-го року, навіть не так, у нас до 19-го року купа, навіть не так, до 22-го року у нас півкраїни, як правильно питав Зеленський, не знало відповіді на питання «Кто я?». Яка українська мова? Що ви з цим язиком снова? Ну вот, ну, це ж неинтересно. У нас досі купа діл, <clears throat> не будемо матюкатися, не дуже розумних людей, які не розуміють, що мова – це зброя. А що таке? Я просто хочу говорить по-русски. Ну что такое? Это мой родной язык. Что мы его русским отдадим? Нет, не будем мы его русским отдавать. Ну якщо серйозно, ну, як ви собі уявляєте, як можна було прийняти такий закон, наприклад, в Верховній Раді, де більшість мала, наприклад, от беремо 94-й рік, більшість комуністи-соціалісти, 98-й рік, комуністи-соціалісти, ТТТ, навіть після переформатування, там, типа Кучмівська партія, яка насправді все одно там такі люди, що страшно згадувати. І так далі, то неможливо було прийняти цей закон. Тим більше Росія постійно дуже сильно впливала, величезний вплив російських агентів впливу і так далі. Це велика, до речі, подяка всім тим людям, які проштовхували цей закон, ну, как би і депутатам, і активістам, і всім, хто брав участь в цьому, тому що насправді тут дуже важливо навіть не тільки з телебачення, це в принципі важливо, що нарешті Україна додумалася, що поки Україна не стане україномовною, вона, власне кажучи, Україною не стане. Ті, хто цього не розуміє, мені дуже сумно, я навіть не буду з ними дискутувати, бо це просто люди, які не розуміють, що таке нація генез, як він формується. Це не про те, любиш ти Україну, не любиш. Ти або освічена людина, або ти просто бидло, яке не хоче відмовитись від Толстоєвського свого колективного. Тільки не треба розказувати про русский язик. Ну, говори по-русски, тільки не вважаєш, ти українець. Я розумію, що все одно є купа людей, які вважають себе українцями, але вони будуть говорити по-російськи. Ну, понятно, може у них там складно від мовних звичок відмовитись, ну, але тоді, чувак, ну, тоді ти робиш диверсію проти своїх дітей, там, і так далі. Але, повертаючись щодо телебачення, я вважаю, що це було дуже круто, правильно, і зробити це треба було ще в 91-му році, може тоді б у нас війни не було. <laughs> Шкода, що так пізно. Дякую дуже тому скликанню парламенту, яке змогло тоді, не дивлячись на те, що там було теж величезна кількість всяких лядій в парламенті, все-таки це протягти. <clears throat> Впевнений, що до 22-го року це скликання ні в житті б за це не проголосувало, до речі, ніколи. От, ну це позитивно хоча б з тої точки зору, що телебачення все одно це в першу чергу, ну окей, раніше це просто була альфа і омега, зараз це все одно, скоріше такий притулок для людей, у яких пасивна позиція, які не хочуть самі шукати контент. Відповідно, це такий трендодавець в певному сенсі. І якщо тут почали говорити по-українськи, значить і всюди будуть рано чи пізно говорити по-українськи. Все дуже просто. Люди — це по великому рахунку мавпи, які повторюють те, що головна мавпа робить. О, мавпа почухалась, всі такі: ого, клас, у-у-у-у, українська мова, га-га-га, клас, супер, працює. Вибачте, але ну, якщо когось я ображу, але це так працює. І більшість людей, на жаль, зі своїми інтелектуальними здібностями, чесно, іноді здається, що мавпи, особливо собаки, точно розумніші, 100%.